На Рівненщині очікують на біженців із Криму та Східної України. Зокрема, обласна влада планує розселити сім'ї кримських військових в санаторно-курортних та оздоровчих закладах. Їхнє перебування на теренах нашого краю обіцяють зробити якісним та комфортним. На спеціальній нараді керівники санаторіїв та очільники обласних управлінь отримали доручення підготуватися до візиту гостей.
Я зберу підприємців-перевізників, визначимо кількість транспортних засобів, які будуть задіяні на випадок перевезення людей. Озвучили тисячу триста шістдесят п'ять людей, ну, я думаю, що це приблизно десь у межах п'ятдесяти автобусів. Тут ще визначиться по кілька місцях.
Тим часом міліціонери слідкуватимуть за громадським порядком, освітяни та психологи супроводжуватимуть групи новоприбулих. Швидка допомога чергуватиме в посиленому режимі. На місцях біженців забезпечать всім необхідним. Насамперед мають домовитися з постачальниками харчів.
На сьогоднішній день будуть розпочаті переговори з тими підприємцями, які раніше до цього працювали в цих закладах. І я сподіваюся, з ними буде налагоджена така ефективна співпраця під час тих дій, які будуть необхідні.
Щоправда, левова частка оздоровчих закладів може приймати гостей лише в літній період, адже там відсутнє опалення, яке дозволяє зігрітися у прохолодні березневі дні, тому за необхідності їх мають забезпечити обігрівальними приладами.
Вирішується питання, як обігріти ці кімнати і ці оздоровчі табори. І ми будемо вибирати по максимуму тих, які можна реально обігріти, не пошкодивши, не порушивши, не порушивши правила протипожежної безпеки.
Наразі більшу частину біженців планують поселити в санаторії «Горинь» та дитячому таборі «Сигнал». І якщо ж кількість гостей перевищуватиме очікувану, їх поселять у комунальних гуртожитках. Також в обласній державній адміністрації розраховують на допомогу жителів Рівненщини і просять всіх, хто може прийняти приїжджих зі сходу та півдня, звертатися за номерами, які ви бачите на екрані. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».